Обробляємо поверхню йодом. Ну, якраз він покакав. Дуже важлива річ, яку ми не зробили цього разу, ми їх зранку погодували. Їх треба було не годувати. І для цього станка вони трішечки завеликі. Ну, але ми пробуємо цей станочок. Значить, ми обробляємо поверхню надрізу, операційну поверхню йодом. Використовуємо ми одноразовий скальпель. Використовуємо скальпель, присипочка, йод, пів кубіка амоксициліна антибіотика. І ось бачите, зафіксований, зафіксований поросятко, можна чуть більше його зафіксувати, можна трошечки менше послабити. І отак ми використовуємо цей станочок. Трошечки вони завеликі, ще раз повторююсь. Саму операцію ми показувати не будемо, ми вже, вже двох прооперували, нам ще залишилось два. Ну, такий станочок ми використовуємо, слава Богу. Все, дякую. Кому, кому буде цікаво, кому буде корисний такий станочок, то користуйтесь.